Було нам дуже боляче, закривали обличчя долонями, прикривали вікна шторами, шукали на вулиці ми, трохи стали барменами, бандеро смузі робили ми, все щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, слухали Арестовича. Прямі Що вони хлопці, але трошки свистуни. Родичі зійшли з розуму. Ви самі себе йде. Казала нам тітка з Пітера. Мама її переконувала, а їх треба. розуму збір на приціл зробили ми, гарний такий з тепловізором, хлопцям туди відправили, тепер у траві наш снайпер, там Лупить між очі ворогам. Лежить окупант, гірав бачці український вітер в його голові. Тихенько З розуму збирали на ми купили навіть супутника, зібрали дрони на помстими, ми Скільки грошей би не мали. Ми стараємось їх не тратити. Просто чекаємо ми, На що ж будемо далі донатити. Пані та панове, цей день настав. Ми придумали, як збільшити допомогу армії вдвічі. Тому розпочинаємо новий збір на ще одного Сергія Притулу. У нас вже є домовленості з клінікою по клонуванню, і це означає, що коштів буде вдвічі більше і вдвічі більше бавовни. Ну і як завжди, будемо збирати на одного притулу і розраховуємо зібрати на півтори. І турки подарують безкоштовно ще три. А це означає, що ми з вами зустрінемось не тільки на волонтерстві, а й на хто зверху. Слава Україні! Щоб не зійти з розуму, країна об'єдналася, щоби Москва якось вночі так само прокидалася. Від звуку. Знову зустрінемось, В синічну форму одінемось. А поки разом тримаємо стрій, Всі, хто втилує на передовій і скоро нехай допоможе нам. Бог Зітремо додаток, карда тривог. Ми точно разом переможемо. Сусідів зійшовших з розуму. до базі в Риму, слава Україні! я Скажу, Полетять слова над Альпами Про гримне містами, залпами, хвилі о! це не сатану